Вітаю націю, вітаю вільні. Дуже важлива тема, яку треба проговорити, саме тому, що зараз все частіше обговорюється одне дуже важливе питання, а саме права людини. Нарешті в нас почали розуміти і почали пояснювати, що у кожного статусу існують свої права та обов'язки, а також своя площина юрисдикції, де цей статус застосовується і в якій безпосередньо реалізуються права та обов'язки. Якщо ми говоримо про людину, то людина – це статус. І людина як статус, не просто homo sapiens або біологічна особа, яка там народилася, і ми її в біологічному сенсі людиною назвали. Якщо ми хочемо говорити про права людини, нам доведеться говорити про площину юрисдикції і вже про людину як про природну персону. Латинкою це natural person, і незрозуміло, з якого переляку natural person, тобто юридичний статус людини, почав перекладатися на українську як фізична особа. Абсолютно некоректний переклад і абсолютно некоректне застосування, скажімо так, розуміння, в якому застосовується цей статус. Natural person в юрисдикції говориться, використовується саме в тих випадках, коли суб'єкт юрисдикції набуває суверенне право природним шляхом, фактом природного народження, тобто жодна правова інституція до набуття претендентом статусу людини відношення не мало. Це сталося саме в силу абсолютно природних обставин, коли претендент на статус людини народився природним шляхом і набув цей статус природним шляхом. Якщо ми не можемо заперечити природність отримання цього статусу, то ми бачимо перед собою людину. Людину саме в розумінні Конвенції по захисту прав людини та основоположних свобод. Якщо ми можемо заперечити фактор природності, то ми можемо і заперечити наявність у біологічної людини прав та обов'язків людини юридичної. Тобто в юрисдикції біологічна людина вже може не розглядатися як natural person, якщо порушені якісь з норм набуття такого права. Неприродне запліднення, неприродне виношування, скажімо так, плоду і неприродне народження, або зміна ДНК в силу медичних експериментів, що також виводить цю людину зі статусу natural person в статус legal entity. Тобто це вже юридична персона, яка може належати своїм засновникам, наприклад, керівникам тої чи іншої медичної організації, якщо ця медична організація проводила медичний експеримент, людина прийняла участь в медичному експерименті і стала вже legal entity, почала належати власнику цієї компанії, там, неважливо, корпорації чи щось інше і так далі. Тобто це вже більше не natural person, це тепер юридична персона, яка може належати своїм засновникам. Поступово повертаємось до головної теми. Коли ми говоримо про суверенів, дуже важливо зрозуміти, де, в яких нормах діючого сьогодні права, яке право, яке має свою площину застосування, має своїх гарантів, ми можемо зустріти суверенів. Так вже склалося, що практично єдиний документ, який достатньо повно розповідає про суверенів і про ознаки суверенів, це Конвенція Монтевідео 1933 року. Саме в ній ми бачимо опис ознак суверенів відносно суб'єктів міжнародного права держав, state, не в сенсі монархії, а саме в сенсі state, таке от латинське слово, яке перекладається сьогодні як держава. Тобто Конвенція Монтевідео нам пропонує 4 ознаки суверена, якщо мова про державу. В Конвенції Монтевідео написано, державою може вважатися претендент, якщо в нього визначене населення, перша ознака, визначена територія, визначений уряд і четверта ознака – здатність до дипломатії. Якось я вже розбирав, я зараз тільки швиденько пройдуся по цих трьох перших ознаках. Визначене населення, Мова йде про того, хто претендує на статус суверена. Якби мова йшла про людину, то от коли людина заявляє про себе як про суверена, він має сказати «Я людина» і називає себе. Називає по тій формулі, яку він сам визнає, яка йому підходить. Но це, щоб це було не абстрактна людина, а конкретна. Тобто він говорить «я людина» і називає там ім'я, скажімо так, ім'я роду, якщо потрібно, син кого, батька такого-то, матері такої-то. Ну, тобто він уточнює, щоб не було плутанини з іншими суверенами в цій же юрисдикції, з іншими людьми. Тобто він робить уточнення, щоб максимально точно назвати себе як претендента на статус людини. Він говорить: я людина, АнатолійБалахнін, ну, я вже старший роду, я вже не зобов'язаний казати син Юрія Балахніна там і так далі. І Зої Балахнін, наприклад, да? Балахніної. Тобто я вже не зобов'язаний це говорити, бо я старший роду. Далі. Що ще має заявити в цій же площині людина, якщо він претендує на цей статус? Він має означити кордони, в яких здійснюються його права людини. І кордоном моїх прав якраз ім'я і є. Я людина, Анатолій. Тобто в межах мене, Анатолія, це кордони здійснення мого права, Анатолій, роду Балахнін, здійснюється саме моя персональна природня юрисдикція. Далі. Має бути зазначено, що як я здійснюю, як суверен здійснює своє урядування. Таким урядуванням є для держав, наприклад, основний закон або монарший акт, якщо це держава монархічного типу. Там описується, що в таких-то кордонах я є абсолютно, там, наприклад, недоторканним і самостійно управляю в межах свого тіла. Там людина каже, я є недоторканним в межах мого тіла і в межах простору мого життєзабезпечення. Це третя ознака. Але існує і четверта ознака. Ну, до речі, от дивіться, родові громади мають зробити так само. Вони мають назвати себе і пояснити, в яких кордонах крові вони здійснюють свій суверенітет. Релігійні громади так само.
Територіальними громадами і є держави. І саме тому ознакою держави кордони визначаються на території. Кордони для родової громади по крові, кордони по релігійній громаді – це по сповіданню. Тобто всі, хто сповідують конкретне сповідання, це і є кордони релігійної громади. Для держав кордони є територіальними. І саме тому третя ознака конвенції друга ознака конвенції Монтевідео – це територія, визначена територія. У людини такою ознакою є кордони мого тіла і території життєзабезпечення мого тіла. Все це є недоторканним. Четверта ознака – здатність до дипломатії. Дуже висока норма, на яку мало хто звертає увагу. Я багато спілкувався з так званими живими людьми, які, заявляючи перші три ознаки, абсолютно нехтують четвертою ознакою. Але нагадую вам, вона стоїть в кінці, вона є останньою ознакою. І при запереченні того, що переді мною людина, мені достатньо сказати: ти заперечуєш мій статус людини, ти хочеш його безпідставно оскаржити. Таким чином, я зараз говорю про те, що четверта ознака твого суверенітету, твого статусу людини не виконана. Ти не є людиною саме тому, що ти не проявив здатність до дипломатії. Переді мною нема людини, бо ти не визнаєш мене людиною. Як ти маєш якісь підстави надати для подібного оскарження. Наприклад, я бачу, що переді мною не жива людина, там померла людина, наприклад. Я бачу, що переді мною людина, яка не контролює свій життєвий простір і ніколи не заявляла про це. Ще одна ознака. Но мені достатньо і зробити простіше. Якщо я звертаюсь до так званих живих людей, які, я маю на увазі, називаю так званими тільки тих живих людей, які оскаржують мою здатність називати себе людиною. Якщо я зробив волевиявлення, а інша істота оскаржила безпідставно, для мене невиконання четвертої ознаки, здатність до дипломатії, цілком достатньо для того, щоб заперечити, що переді мною знаходиться жива людина. Я бачу в такій ситуації перед собою спекулянта. Я бачу перед собою людожера, можливо. Тобто істоту, яка ламіхузу, наприклад, да, яка видає себе за живу людину, але виключно з однією єдиною метою – дискредитувати волевиявлення інших живих людей. Я зараз спробував вам розповісти дуже простий принцип, за яким ви можете діяти. Жива людина, якщо це реально людина, стикаючись з непробудженими, намагається їм пояснити принципи пробудження і принципи сили волевиявлення, заявлення себе сувереном природного права людиною і пояснює цю силу. В той момент, коли вона бачить свідомий прояв, вона вже не має права сказати, що ну от я заперечую те, що ти людина. Вона зобов'язана визнавати, зобов'язана проявити цю дипломатію. Якщо ж ви не бачите проявлену дипломатію, ви можете цілком аргументовано сказати: якщо ти не проявляєш дипломатію, значить передо мною нема живої людини. Ти не є жива людина. Я заперечую тебе, твоє волевиявлення живою людиною на підставі невиконання четвертої ознаки суверена, а саме здатності до дипломатії. Дуже чекаю на ваші відгуки. Мені хотілося б про це поговорити, роз'яснити максимально повно. І я буду радий, якщо цей етер буде корисним для всіх, хто проявляє свій суверенітет. На цьому все. Радіємо і ще зустрінемось.